Хей, всім привіт, каналі AP, і сьогодні, друзі, у нас буде гра «Битва за кольори». Дорогі друзі, якщо ви просто такі олди і ви ще колись грали там такі ігри в Google Play, там самі, самі, самі такі початки, знаєте. Я думаю, ви знаєте таку гру, яка називається, там треба було, коротше, ось так от ходити і завойовувати територію, і типу її розширити. Ну, коротше, така була колись гра. І що ви думаєте, я знайшов таку гру в Роблоксі. Дорогі друзі, для мене це просто ностальгія. Дивіться, у нас тут туторіал, хто не знав, ну просто прошу, ось тут туторіал, як це все потрібно грати. Коротше, дорогі друзі, я вам серйозно кажу, для мене ця гра, це в Роблоксі, це просто це прекрасно, тому що це ностальгія, серйозно. Я пам'ятаю, скільки я в ту гру переграв, просто я, ну серйозно, це просто кайф, серйозно. Коротше, дивіться, як заключається сама головна думка цієї гри. Нам потрібно ось так от ходити, типу у нас така ніби уявна полоска робиться, і якщо ми приходимо знову на свою територію, то ми цю полоску беремо, типу, це наша територія. І дивіться, тут ми можемо вбивати, коротше, конкурентів, але як ви побачили, то нас також можуть вбити. Ну, коротше, це початок, почекайте, і тут розміночку, почекайте, дайте пальчики розімнем, ось так от. Ви, до речі, вподобайку, підписочку вже обов'язково повинні були поставити. І, до речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там завжди унікальний контент. Дивіться, я бушувати. Хопа! Тільки заспавнились, тільки заспавнились, і все, ми вже красавчики. О, дивіться, зараз ми прям чудово заспавнились. До речі, там є ще подарунки ось там на карті, бачите? Ось ці, це ми їх можемо там збирати, нам може там випадати, що хочеш, просто все. Все, що тут можна придбати в магазині, нам все може випасти. До речі, дивіться, воно, бачите, такий безстрашний хлопчина йде. Я думаю, нам треба йому допомогти. Допомогти, допомогти, правда? Чекайте, і що б мені зараз, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, і є. Так, дивіться, коротше, давайте зараз ми будемо розширити прям свою територію. У нас вже, до речі, у нас вже 2000 є цих монеток. До речі, ми коли розширюємо територію, нам також платять гроші. Оце, бачите, бізнес, бізнес. Територію розширили, грошики нам дали, бабулесики. Так, коротше, давайте, що я хочу в сьогоднішній грі, от прям дуже сильно. Я хочу, щоб ми стали номер один, тому що, ну, це обов'язково просто. На що ми туди-сюди прийшли? Ну, дорогі друзі, серйозно. А, до речі, вподобайка, підписочка, щоб я став номер один, це просто це. Знаєте, скільки іксів придає? Я вам серйозно кажу. А якщо ви ще й підпишетесь на мій телеграм-канал, там де завжди виходить унікальний контент. Дорогі друзі, там ми 100% просто станемо вже, 120% я вам кажу, що ми станемо номер один. Тому, дорогі друзі, давайте, погнали. Я вас вірю просто, серйозно, от я вас прям дуже-дуже-дуже сильно вірю. Коротше, дивіться, я зараз не бачу таких прям конкурентів. І я думаю, нам, в принципі, зараз можна зробити таке хороше коло. Чекайте, тут десь бабахнуло щось, ну, не біля нас, ну це добре, добре, добре. Чекайте, бабахкає, ще, ще, ще. Так, добре, давайте ось так, ось так, ось так. Коротше, друзі, що ви розуміли, я просто коли перший раз зайшов, подивився цю карту, що ви розуміли, онлайн 6 тисяч людей. Це, ну, це прям нормально, я вам серйозно скажу. І так, давайте, так, ось так, ось так, дивіться, воно, бачите, воно на кордонах, на кордони, ну. Опа, опа, безстрашні ми, да, безстрашні, безстрашні. Ось так, чекайте, зараз я ще стану безстрашним, серйозно я вам кажу, отак, давайте, о, на нас ніхто, ніхто не хоче, ні, ніхто. Ну, тоді я пропоную вам ось так от.
Опа! А ну-ка, дивіться, дивіться, дивіться. Он, он, он. Ей, ей, пішоход! Опа, ой, ні, чекайте, ми відійдемо, ми відійдемо, відійдемо, відійдемо. Опа, ось так, ну я вам серйозно кажу, ця бомба, вона не те, що розширює, вона просто прям збільшує максимально територію. І серйозно, я її боюся, тому що ця бомба може тебе просто так, от, як муху, як отак от. Я вам серйозно кажу, дивіться, пятно на мені, пятно, бачите, пятно. Я тобі серйозно кажу, ти звідси підеш, ну. Любими методами, ну ти звідси підеш, я тобі просто обіцяю. Ну, бомбочка раніше треба було. Ну реально. Ну, ось так, ось так, ось так. Дивіться! Вона... А та де, ну ти бачите, ось так от. Я ж казав, я казав, значить я зробив. Добрий вечір, я десь вечір. Ну серйозно, це що таке? Це взагалі, це хто таке робить, а? От вона прям безстрашна, реально. Ну, що, ну вона безстрашна. Ну, коротше, дивіться. Що ми зараз зробимо? Ми зараз її, коротше, відіжмемо її територію. Ось так, дивіться, ось так, ось так, ось так. Ось так от. І ось так. Чекайте, а чого вона взагалі, типу, не. Опа, ні, чекайте. Чекайте. Є сюди! Я професіонал, я вам серйозно кажу. Бачите, в мене Артемчик професіонал. Дивіться, тут ніхто не хоче там на мою територію, ні, ніхто. Ого, в когось палац, чуєте? Серйозно, подивіться, скільки там людей. Ого. Ну прям нічогенько, так, добре, давайте. Дивіться, зараз ми тут, он, бачите, подаруночок, подаруночок, дивіться, наше подаруночка не було, дивіться, я вам зараз покажу, це просто, ця штука. Ой, до речі, нас ще й три подарунки тут, у нас є бомба, і ще один спін ми можемо крутнути, дивіться, ось так от ми нажимаємо, і нам, до речі, дали одну бомбу, що ви, ну, чудово, дякую. Коротше, дивіться, нам зараз, бачите, отам от, оце, от, так, дивіться, бачите оце пятно, да? Оце от, жовтеньке таке, да? То нам треба його отак от, як муху, я вам кажу, як муху, тако, і все. Опа, безстрашні, безстрашні на КамАЗі марширують, безстрашні на КамАЗі. Ось так, дивіться, і о, ага. Дивіться, отут ще один безстрашний. Опа! Я вам кажу, Артемчик О, це хто за пулім? А, це тут заспавнились люди, я зрозумів. Так, добре, добре, добре. Дивіться, дивіться, марширують, марширують, марширують. Зараз ми тут вам... Ой, уфу, я зробив. Коротше, дивіться, просто якщо ця бомба впаде не на нашу територію, то вона повністю взагалі не спрацює. То нам це треба дуже-дуже добре контролювати. Дивіться. Та вони, бачите, ці бомбардири, крокодили, я не можу, зараз я вас... Чекайте, саме головне в великій території, от серйозно, мінус прям. Дивіться, це цю, що ми були винесли, реально. От, знову, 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 знову. Я зараз, я злий, Артемчик злий. Артемчика, якщо розізлити, буде погано. Я серйозно кажу. Так, дивіться, зараз нам треба розширювати територію. Прям ось так, давайте, давайте, ось так, є. Я хочу прям, знаєте, дивіться, можна, як? Її, типу, Знешкодити, щоб просто взяти. О, у нас 1000 нашої території, прикольно. Саме головне її не віддати. Дивіться, дивіться, та он топають, де іди до людей. Ну, реально. До речі, тут прям всі позаспавнились, кого я вже був, як мух отак от вибивав. Я вам серйозно кажу, дивіться, чекайте, ну ось так, є. Чекайте, а чому мене питання, чому вона. Ні, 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 я нажимаю відродитись, я нажимаю відродитись, тому що якщо. Ев! Дивіться, отжимають, віджимають! Швидше, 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 швидше. Реально віджимали територію, ви бачите? Ну, це капець. Реально, ганстери, чуєте, дивіться, бандити. Опа, дивіться, знову ось спавнилися, я вам серйозно кажу. Я зараз тебе відіжму, я серйозно кажу. Та ви мене просто мене всі жмуть з території, я не можу просто, ей. Ось так, да, ось так, ага. Ну, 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 ну. Ну, ні, не встиг, не встиг, чекайте, дивіться, ось. Ай-яй-яй, диви, на, ти. Чекайте, дивіться, я хочу, знаєте, чекайте, дайте, будь ласка. О, це капець вам, капець вам. Дивіться сюди, ага, ну, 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 ну. Я вам кажу, це така бомба, вона просто люта. Просто подивіться, як вона розширює територію, вона просто територію розширює неймовірно. О, до речі, ви бачили, що тут в тієї дівчинки ми забрали повністю територію, і вона не змогла повернутися в свою територію, вона просто із-за цього ми її дискваліфікували. Ось так, давайте, ось так. Я вам серйозно кажу, у нас є три серця. Нам їх треба берегти максимально. Дивіться, а я не розумію, чому ця дівчинка, вона просто стоїть на місці. Я не розумію. Ну давайте, ось так, ось потихеньку. Давайте, я до тої не лізу. Мені треба оцю от Made in China, оцю от, да, забрати. А, ой, ну. Не дивиться за територію, ну реально, не дивиться. Ну що я пороблю, що я пороблю? Так, чекайте, будь ласка, не дьорнись, не дьорнись. Сюди, я вам кажу, я професіонал. Чекайте, тут, до речі, ще можна ці колесо крутанути нам дали, щоб. А, ось воно. Так, у нас є 5 спринів, ого! Так, коротше, давайте зараз ми крутимо, накрутимо зараз багато. Так, давайте ще один. А, ще один сприн дали, добре, давайте. Так, в мене зараз пальчик, пальчик. Муа! Я вам серйозно кажу, зараз ми цим пальчиком, знаєте, скільки всього накрутимо. Нам, будь ласка, дайте нам просто от всі золоті бомби. Я вам буду дуже. Ой, три бомби, ого, дякую. Так, чекайте, давайте. І так само головне, великі території. Ще одне серце, то ви розробники, я вас люблю, дякую вам велике. Ну серйозно, 500, добре. Ай ти криса, Васечка, я твоє лице запам'ятав, я твоє лице запам'ятав. Ну, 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 газу, газу, не давай газу. Ну так, я вам серйозно кажу, я зараз тут ці території, дивіться, самий головний мінус території те. Ого, в когось квартирка нормальна, 450 кубів. Дивіться, воно просто топає собі так збоку і все. А до речі, дивіться, яка в неї тактика. Вона просто реально бере і підходить до території, і в неї зразу. Чекайте. О, в них там, подивіться, заруба, заруба, заруба. Якщо зараз оця територія вся пропаде, я вам серйозно кажу, це буде вау! О!
Я тільки сказав, що це буде вау, і це сталося. Якщо вона зараз відродиться, то це буде, ну це буде просто вау. І, до речі, я номер один на карті, дорогі друзі, я вас вітаю, я вас вітаю, дякую. І дивіться, просто там оцей, бачите, Made in China отою. Ну, нам треба його також буде от так от забрати. Так, добре, давайте зараз ми розширимось. Дивіться, просто я на 14% більше, ніж ось та от територія. Коротше. А, тут ще також квартиранти будуються, дивіться, збоку, збоку. Я бачу, я бачу, я все бачу. Мені окуляри не треба, дякую. Так, дивіться, що у нас тут є, що нам подарували зараз. А, два сприни. Ой, прекрасно. Я вам дякую. Чекайте, зараз мені треба оту от <clears throat> дівчинку, дівчинку, дівчинку забрати. Ну, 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 ну. Yes! Сюди, сюди. І дивіться, зараз ми просто, я вам серйозно кажу, зараз таку ультанем бомбочку, що ми. Чекай, саме головне, щоб ніхто не спавнився. Так, добре, ага, ось там ось, ось там аж, ось там аж. Да, і давайте мене ось так от, будь ласка, я вже, знаєте, підшвидшкую сам, ось так от пришвидшую, пришвидшую. Давайте, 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 давайте. Будь ласка, іди. Я вже весь мокрий, я вам серйозно кажу, я так переживаю, щоб мене зараз там ніхто не забрав. Я вам серйозно кажу, у нас є три сердечка, це чудово, але нам їх треба дуже-дуже добре берегти. А чекайте, хтось вийшов? А, ой, дивіться, скільки нас там, до речі. До речі, у нас зараз є всі шанси, просто всю територію. Ось так от, ам, ам, і все. Так, давайте зараз ми, коротше, зараз ні, бомбочки може приберегти краще. Ну, я не знаю. Опа, опа, дивіться. Їх ти ж, ні. Ні, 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 ай, най, най, ай, най. Бачите, ондо, захотіли, захотіли, дивіться, ну, ну, давай, біжи, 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 вона не добіжить, вона не добіжить, вона не добіжить, добіжить. От, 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 дівчинка, дівчинка маленька. Ну, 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 а вона ж знає чи не знає, що це бомба? Чекайте, вона щось якось так безстрашно це все підійшла була. Ага, в мене ще одна є, дивись. О, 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 о. Ой-ой-ой! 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 А там дві О! Чуєш ти? Квартирка! Ну реально просто це капець. Ні, це капець просто. Давай, зараз ще одну бомбочку, ще одну бомбочку, ще одну бомбочку. Давай, давай. Бомбочка 3, 2, 1, є. Забрали, забрали. Це чудово, це чудово, це чудово. Я зараз вигризу, я вам серйозно кажу. Ах, ти ж не встиг, не встиг, не встиг, не встиг, не встиг. Чекайте, будь ласка. А якщо тут можна 2х speed? Можна, типу? Скільки? 49 робаксів, я зрозумів. Ну, якщо що, якщо я не встигну, просто, будь ласка. Давайте. Ну, давай, давай. Добре, давайте ось так потихеньку будемо з цієї території вигризати. Ось так от помаленьку, потихеньку. Ось так. Вигризаємо, вигризаємо, вигризаємо. Ось так, давайте. По чуть-чуть, помаленьку. Я вам кажу, тут вже можна. Опа! Так, подаруночок чи ця. Ні, ні, я від цієї дівчинки не відійду. Вона зараз як хапане мою територію, то я буду плакати. Ось так, ось так, ось так, ось так. Давайте потихеньку, потихеньку.
І, а, до речі, ми ще можемо скіна купити тут нормально, бо нас же так нормально грошиків, я вам серйозно кажу. А, вона вийшла, все, я чувствував, я вам серйозно кажу, я чувствував. Та давайте, коротше, все, пішли зараз, просто будемо ось так от ходити, як та дівчинка, в якої була найбільша територія на карті. І давайте ось так, ось так, ось так, ось так. Ми просто будемо ходити збоку, типу, і просто розширюватись, бо ми зразу, типу, йдемо і бачимо, у нас плюс, плюс, плюс йде до території. Та, дивіться, зараз ми ще повинні дойти он туди. Та, чекайте, нікого нема, нікого нема. Я надіюсь, що ні, там просто там до якісь там, що нам дали, що нам дали? 5,2 тисячі? Краще би бомбочку дали, реально. Ну, і за це дякую, і за це дякую. Та, а, чекайте, який speed, який speed, я бачите, мене ножки і так шевеляться. 1,5 тисяч, добре, дякую. Давайте, я хочу зараз просто купити якийсь скін, ну, прям такий, щоб він був гарний. Дивіться, ой-ой-ой, ой-ой-ой, що за скіни? Давайте цю собаку купимо, вона просто у нас шикарна, реально. А мені не вистачає грошей? Ні, тоді ми підкопимо, підкопимо. Треба 2000, я зрозумів, я почув, мені треба... Germany! Я вам серйозно кажу, дорогі друзі, просто, о, напишіть, до речі, в коментарях, хто з Німеччини, то просто з вас подобайки, підписчики, реально. Бачите, тут ваші прапори. Да, давайте, я зараз, ну, давай, ну, попробуй, попробуй, брат, тільки попробуй. Я попробуй тільки, я тебе це... Тільки встань на мою територію, я тебе вкушу, брат, вкушу. Чекайте, тут така зараз заруба робиться, я вам серйозно кажу, я найбільший, але, чекайте, ну, брат, тільки попробуй, брат, тільки попробуй. Я просто, у мене одне сердечко залишилося, одне, просто, якщо я зараз ще раз це сердечко використаю, це буде просто жах. Ну, серйозно, я буду плакати, тому що це... Подивіться на мою територію, подивіться на цю цукерочку. Так, коротше, я пішов, дивіться, він там буде зараз реально просто обходити, но я... Ага. Ну, давай, газу, газу, газу! Ні, я серйозно, я свою територію не віддам. Та він крисюк, ну реально, чим він там грає? В нього лапи якісь там швидше, чи що, я вам серйозно кажу, в мене вже останнє сердечко. Якщо я це зараз останнє сердечко реально якось впущу, це буде капець. А, дивіться, де я спавнився, дивіться, де я спавнився зараз. Дивіться, просто дивіться, як він просувається на карті навіть, ну це капець. Коротше, дивіться, ми на тому фронті зараз просто відпустимо. І зараз ми ось тут просто... Та... Ай, крисюк, ай, крисюк. Якщо мені зараз бомбу дали, тобі... Не, мені бомбу не дали, мені... Ой, боже, так, чекайте, що... Будь ласочка, дайте мені бомбу, бо мені... А, сердечко дали, то це прекрасно. Так, була... Мужик, слухай, давай добазаримося, ну реально, ну серйозно, ми ж... Ага! Ти Ей, я ж... От, а, фу, я, боже, я вже не знаю, я тільки що злякався просто. Ну, я зараз своє, я не віддам. Будь ласка, стань, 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 стань. Ну, ага, давай, давай, подивимось, подивимось, хто тут. Ну, я тобі кажу, мужик, ну це ж капець. Тобі, ну я серйозно кажу. Дорогі друзі, тут така заруба, я вам серйозно кажу, дивіться, просто тут заруба на мільйон, тому що я ось так, давай, давай, ось так от, ось так от, і дивіться, зараз ми що зробимо. Ось так от. Ага, ага. Скільки в нього там сердечок, скільки в нього там сердечок? У мене питаннячко.
Ну, ну, ну. Єсть! Єсть! Забрали, забрали. Якщо він зараз знову заспавниться, це я буду в шоці. Еу! Дивіться, хто тут! Алло! Ну реально, оцих треба зразу, я вам серйозно кажу. Придумали, прийшли, ну, я тобі ні краплі не віддам, я тобі серйозно кажу. Чекайте, я зараз, чекайте, зараз, секундочку, дайте мені секунду, просто дайте мені секунду. Дайте секунду. Де, іди сюди. Ну, зараз побачиш. Ага, давай потихеньку, ми помаленьку, ми помаленьку. Ну, давай. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. І зараз тобі, брат, вибачай, капець. Ну, давай, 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 давай. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так. Ну, ну, ну. І да, ага, попробуй, тільки попробуй, тільки попробуй просто.
Yeah, boy.
Я казав, ми помаленьку, потихеньку, но ми все зробимо. А, дивіться, от Крисюк, я вам кажу, його на карті не має бути. Ми йому зараз всі сердечка повибиваємо, я вам серйозно кажу. Чекайте, дивіться, нам треба зараз трошечки. Еу! Джормані! Слухай, мужик, то ти реально, я там поки з тим гатився, то ти тут знову, да? Я тобі серйозно кажу, я тобі не віддам. Я тобі ні каплі не віддам. Я тобі серйозно кажу, ні каплі. Ні, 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 ні. Добре, що в мене є одне сердечко. І я зараз його просто, я не знаю. В нього вже сердечок нема. Або він задонатив, або я не знаю що. То, що його десь давненько не було. Та просто я не можу мінус одної великої території. Тебе всі хочуть забрати, реально, просто. Мужик. Ну дивись, дивись, дивись. Ну ти ж, ми цивілізовані люди всі з тобою, правда? Ми з тобою цивілізовані люди. Ми з тобою цивілізовані люди, мужик. Ну, ви бачите, що він робить? Ви бачите, що він робить? Ага! І чекайте, якщо у нього зараз є ще одне сердечко, то це просто я буду в шоці. У мене вже навіть клавіша щось не нажимається W, L. Та чекайте, де там, до речі, ті? От, бачите, от я зараз. Так, почекайте, нам треба відновитись трішечки, нам треба зараз відновитися, давайте, ось так от. Так, чекайте, давайте, ось так от, будь ласка, ось так, є. 3000 долярів нам дали. Чекайте, і де там, до речі, скін? Я там бачив скін, прикольний. А, наші... Чекай, де тут прапор? Я вам серйозно кажу, де прапор? Все, капець, я вам серйозно кажу, ось так, ну, дівчинка, дівчинка, вибачай. Де там той? Де там? Я вам серйозно кажу, дорогі друзі, зараз заруба буде просто... Еу, та ви! Реально просто... Ні, чекайте, будь ласка, ех ти ж, ех ти ж, ех ти ж. Чекайте, я не можу, просто я з ними не можу впоратися. Будь ласка, будь ласка.
Я казав, що їх. Ах ти ж дивіться, бачите, скільки в нього, ну, скільки сердечок в них. Еу, то ви! Ну реально, територіальні ви кордони маєте ж, ні? Просто, дивіться, кожен захопити. Я вам кажу, я звідси не піду, поки я цих двох не заберу. Я зараз цих двох забираю, все, я йду з цієї карти. Чекайте, будь ласка, ну, скажи мені, де. Чекайте, мені треба скін змінити, я хочу змінити на ту прикольну собачку. Собачка? Собачка є. Де? Покажіть мені, де? Ну, реально.
Oh my God!
Я казав, що я тут не буде. Ну, тут скільки у вас сердечок просто всього, я не знаю взагалі, скільки їх там. Ну, серйозно. Бо в мене з ним вже заруба, я не знаю скільки. Ну, дорогі друзі, якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Не забувайте підписатися на мій телеграм-канал, там завжди унікальний контент. Ну, якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ну і всім пока, пока-пока. Де там той Крисюк? Я його щас.